Вчора на консультації пацієнтка в мене спитала: ви мені призначили ліки після сніданку, а я завжди після сніданку п'ю каву. То чи можна мені ліки з кавою приймати? Давайте я вам поясню, чому не можна. Не просто скажу нельзя, ой-ой-ой, а поясню з точки зору фізіології людини, науки, чому це не можна робити. Ну, по-перше, кава і ліки можуть утворювати нерозчинні комплекси, які не будуть просто всмоктуватись у кишківнику. Та сама історія, до речі, з вітамінами, з мінералами, з залізом. Тому після їжі, або якщо ви якісь вітаміни приймаєте, не варто пити каву. І друге, кава, так само як і ліки, конкурує за фермент цитохром П чотириста п'ятдесят, який є у печінці. Через це змінюється метаболізм багатьох ліків, може посилюватися їх дія або зменшуватись. У деяких ліків це дуже критично і може привести до серйозних проблем. Тому з кавою ліки не можна.